Відмова від зайвого паперу не тільки світовий тренд, а й вимога часу. Газовики, до прикладу, пропонують відмовлятися від паперових квитанцій, натомість користуватися електронними. Наразі на Закарпатті від паперових рахунків відмовилися 8 тисяч споживачів. В Україні ця цифра сягає 270 тисяч. Зекономлених енергоресурсів, підрахували фахівці, вистачить на обігрів 32 домогосподарств у зимовий місяць. Натомість газовики в знак вдячності висаджують дерева. На Перечинщині, зокрема, тепер ростиме фруктовий сад.
Для того, щоб була користь і для людей, і взагалі, щоб природу, як кажуть, трошки возобновити, от, прикрасити. То ми перед тим посадили декілька лип, а зараз садяться фруктові дерева. От яблуня, груша, от і інші фруктові дерева. Значить, сама технологія посадки фруктових дерев, вона має велике значення для того, щоб нормально фруктові дерева розвивалися і росли, і потім в майбутньому давали плоди.
Акція «Дерево життя» передбачає не тільки висадку дерев, але й заохочення споживачів газу до відмови від паперових рахунків, пояснюють в акціонерному товаристві «Закарпатгаз». Все просто: люди відмовляються від паперових квитанцій, підприємство не замовляє їх друк, чим суттєво економиться папір, електроенергія, вода та фарба. Як альтернативу пропонують користуватися сучасними сервісами. Ідентично до паперової платіжки можна скачати в особистому кабінеті на сайті 104.ua.
Кожного місяця споживачі отримують паперові рахунки для оплати розподілу газу. Ці рахуночки ви також можете завантажувати на сайті 104.ua в особистому кабінеті. Для того, щоб відмовитися від паперового рахунку, необхідно зайти в особистий кабінет на сайті 104.ua та поставити відмітку про відмову паперового рахунку. І це добре, тому що ми економимо ресурси для виготовлення паперових рахуночків.
Висадка дерев на Перечинщині відбулася в рамках всеукраїнського проекту регіональної газорозподільної компанії «Дерево життя». Саме у групу компаній під брендом РГК і входить «Закарпатгаз». У підприємстві закликають до екосвідомості і пояснюють, що відмовитися від паперової платіжки дуже легко. Для цього споживач повинен в особистому кабінеті на 104.ua натиснути на три лінії у лівому верхньому куті екрана, обрати пункт «Розрахунки», натиснути «Відмовитися від паперового рахунку» у розділі «Рахунок».